Навчався на цивільного медика, а став військовим. Наступна наша історія про прикордонника Євгена Шуригіна з Луганщини. З перших днів він перебуває на важких ділянках фронту. Про особливості роботи бойового медика в умовах війни. Дивіться далі.
У військовому побуті таких, як Євген, називають док. Він фельдшер, завжди в бою зі своїми побратимами.
Війна – це одне, а мирне життя – це інше. Так, трішки складніше, трішки незручно, ну, справляємось. Я знаю свою роботу, я вчився на цю посаду, ну, на, на цю спеціальність, і ну, це мені по душі, я знаю, що я врятую людину, я її врятую.
Євген з дев'ятнадцятого року служить у прикордонвійськах. Його рідна станиця Луганська протягом восьми років була на лінії вогню. З перших днів повномасштабного вторгнення її почали штурмувати, а торік, після двадцять четвертого лютого, окупували.
Ну, для мене вона почалась так з чотирнадцятого року. Так воно як є, так вона і почалась, тому що я на власні очі бачив, що із себе уявляють якби військовослужбовці з окупованої території і військовослужбовці Зброї, Збройних сил України, повністю, ну, Державної прикордонної служби України. То це теж для мене це дві дуже великі різниці.
У активних боях Євген із початком повномасштабного вторгнення, але зізнається, жодного разу зброї до руки таки не брав. Не було часу, особливо згадує один день.
У нас було, ну, можна сказати, за пару днів більше сімдесяти людей трьохсотих. Ну, були і двохсоті, на жаль, ну, а так більшість була трьохсотих поранених, ну, це було, ну, важковато. І вдень, і в ніч, і, ну, майже сказати, що взагалі без сну.
Ці півтора роки для Євгена пройшли у максимально інтенсивних боях. На питання, чого хочеться найбільше, відповідь очевидна – миру і тиші.
Моя мрія, не знаю, напевно, з'їздити додому, до рідного дому, де батьки, ну, брат, моя, ну, як сказати, крісниця. З'їздить просто там, посидить, посидить, побачитись з ними, поспілкуватись там дві-три годинки і все. І, ну, не знаю, поїхати, не знаю, десь кудись в затишний куточок, так, щоб <laughs> не бачити ні людей, нікого.
Вдома на Євгена чекає дружина та п'ятирічна дитина. Жінка дуже хвилюється, але розуміє, її чоловік виконує важливу роботу. Олег Решетняк, Андрій Сокуренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.